Рада вітати вас на глибокій медитації на самолюбов та прийняття. Сідайте в зручному положенні, розслабте м'язи тіла і закрийте очі. Почніть глибоко вдихати через ніс і видихати через рот. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Тримайте його на мить і повільно видихайте через рот, відчуваючи, як напруга покидає ваше тіло. Повторіть так декілька раз. Почніть свою медитацію, фокусуючись на ритмі свого дихання. Дозвольте йому стати рівним і природнім. Вдихайте любов і прийняття, а видихайте всю напругу та сумніви. Це допоможе вам сповільнити ритм дихання та розслабити вашу нервову систему. Уявіть собі ваше внутрішнє світло. Воно світиться в центрі вашого серця. Це світло є витоком вашої справжньої сутності, місцем, де розцвітає самолюбов та прийняття.
Дозвольте йому розсіяти темряву, освітлюючи кожну частинку вашого існування. Уявіть перед собою арку. Арка повністю зроблена з квітів. Ви йдете цією аркою, і вас супроводжує світло вашого серця. Ви потрапляєте у прекрасний сад. Він сповнений співу птахів. Тут прекрасні рослини, квітнуть квіти, світить сонечко, лється джерельно чистий струмочок. Вам тут добре і спокійно. Дозвольте своїм емоціям виходити на поверхню. Не судіть себе за них. Просто спостерігайте за ними, ніби це струмок, який тече поруч з вами. Промовляйте. Я вартий любові та прийняття. Моя сутність прекрасна і унікальна.
Моя сутність – це неймовірний дар. Зосередьте свою увагу на емоціях, які виникають. Просто відчувайте їх і дозвольте їм плисти, як вода, несучи з собою будь-яку напругу чи сумнів. Уявіть собі, що ви оточені теплом і світлом любові. Обійміть себе, відчуваючи це ніжне обіймання на всій поверхні вашого тіла. Відчуйте, як любов проникає в кожен аспект вас. Почуйте, як ваше серце б'ється в ритмі гармонії і любові. Кожна ваша клітина насичується цілющою енергією. Подякуйте собі за те, ким ви є, і за вашу унікальність. Подякуйте собі за кожен крок, який ви робите, за кожне зусилля, спрямоване на ваш розвиток і самопізнання. Ви є унікальним в цьому всесвіті. Подякуйте цьому місцю за всі емоції, які воно вам подарувало. Повертайтеся до квітучої арки.
Рухаючись аркою, зберігайте всі позитивні емоції, які ви отримали в цьому місці. Поверніться до свого серця. Поверніться до свого дихання. Вдихайте енергію любові і прийняття. Видихайте все те, що перешкоджає цьому процесу. Поступово повертайте свою увагу до звуків навколишнього світу. Відкрийте очі з посмішкою на обличчі, відчуваючи внутрішню теплоту і спокій. Любіть себе і приймайте себе такими, які ви є. Дякую вам за цю прекрасну медитацію, а найкращою подякою для мене буде ваша підписка на канал та зворотній зв'язок в коментарях.